Я остання літера в алфавіті. Я найперше зі всіх проблем на світі. Я класний, я всім потрібний. Я лох, ні на що не здібний. Коли я не цікаво вже нікому, воно ховається в знахідному і в родовому. У мене сім'я, власний дім, авто. У мене кредити, роботи, де я ніхто. Мене похвалили, відзначили, дали все. Мене не помітили, потім плюнули у лице. Мені так кайфово у давальному виданні. Всім дали путівки, а де мені? Господи, ще ж її присвійник мій. Вона та єдина, що з моїх мрій. В моїй порожній і серце, і голова. Так, ану всім поважати мої права. Я створює настрій і так болить. Я тягне в майбутнє і губить мить. І без різниці у кого яке ім'я. Кожен себе називає тим самим я. Виходить, що я — це одне на всіх. Виходить, Ісус ніс весь час наш гріх. А коли стало тяжко одного дня, виходить, він просто викинув я? То може нам також хоча б раз зі всіх вище згаданих речень і фраз прибрати і випустити на вітер останню зі всіх малозвучних літер. Тоді всі ці описи лиш слова, є просто реальність, яка жива. Є точка зараз, є напрям, куди йти. Хіба тут потрібне я чи ти? Є голі факт. Є те, що є. Ніхто не очікує, і віддає. І вмить, як зникає ця буква «Я», я, що залишилось, є життя. Далі не треба ніяких слів. І так я сказав усе, що вмів. Шукаєте корінь проблем на світі. Отже ж він в алфавіті.